Всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі орхідеї темних відтінків. Одна з них ось така. Це орхідея, з якої почалося моє захоплення. Її подарували на день народження мені в дві тисячі чотирнадцятому році. Точніше, не її, а її маму. Вона мала три квітконоси, один з яких був з точки росту, і невдовзі вона дала дітку, яку вже давно відсадила. Квітне на новий квітконіс. Чотири квітки і дорощує ще бутончик. І з минулорічних. Цього року не дуже рясне цвітіння, минулого року дуже гарно вона дала два бокових, дві бокових бруньки пробудила, і на них було по вісім квіток. То дуже гарно, таким каскадним, каскадом вони виглядали. Посаджена в горщик з фітильним поливом. Ось такий кущик, така квіточка. Ще з темних є ось такий Black Face. За допомогою телефону не передати красу цієї квітки. Оксамит з такими ледь помітними темними прожилками. Великі досить квіти, по десять сантиметрів. Надзвичайно гарно вони виглядають. Купляла в розмірі один і сім, посаджений так, як, як всі в мене ростуть, зрізана бутилка, мох, той, в якому вони прийшли, і зверху присипана кора. Квітне вдруге, має три квітки. Надзвичайно гарний. Ще один ось такий губастик. Теж е, так насичений вишневий колір в нього, бархатисті такі переливи, великі квіти. Купляла також його один і сім розмір і посаджений, як, як і всі. Теж квітне вдруге і теж на три квітки. Надіюся, з часом буде дорослішати і буде мати більше таких чудових, неймовірних квітів.
<clears throat> А це всім відомий сорт кам'яна троянда. Тут що не квітка, то шедевр. В кожної своє забарвлення, в кожної свій розмір, плюс-мінус кілька міліметрів. Оця, яка перша розпустилася, тут майже немає білих, та таки немає білих сплешів, бо трошки менше. По розміру наступна вже йде чуть більше, тут вже білі мазки має. Тут з іншої сторони на пелюстці біленьке. Ця сама крайня квіточка. І з тієї сторони теж кожна квітка має свою форму, свій розмір, своє забарвлення. Надзвичайний сорт, дуже гарний, дуже цікавий. Квіти цупкі, дорощує ще бутони, росте в горщику дванадцятого діаметру, вона пересаджена, тож стаканчик забраний і посаджена в той самий горщик. Поруч з нею стоїть з такими темними сплешами. В перекладі назва означає хвіст жар-птиці. Ця красуня, як і всі сплешеві, може давати квіти різних відтінків. Коли світліші, коли темніші. Куплена малям в один і сім розмірі, росте в дванадцятому горщику. Самі перші, котрі я купляла, то, то саджала зразу такі горщики. Потім вже почала садити в бутилки. Квітне вже кілька разів, любить дорощувати квітконіс. З-поміж квітів відніється ще один бутончик. Тут лізе в кадр ще квітконіс кам'яної троянди. Ще, ще одна з темних, ось така. Назви не знаю. Це був подарунок з Польщі, брат мені привіз її. Теж цікаві такі цупкі квіти, як в кам'яної троянди, але пелюсточки загнуті назад. І за того квіточка виглядає дещо меншою. Але тим не менш цікава і гарна. Посаджена ось таке кашпо, закрита система. Получається, росте в корі.
Ось така ще є красуня. Тут колір такий не, не вишневий, не то фіолетовий. Квіти дос-, великі, по дев'ять сантиметрів. Теж на сонці досить гарно переливаються таким бархатом. Минулого року квітла на шістнадцять квіточок мала. Цього року е, наростила шість бутонів. Але потім таки подумала, що то замало, і продовжила квітконіс. Тут ще, здається, шість бутончиків є. Минулого року цвіла вверх, формувала квітконіс, цього року вирішила таким каскадом пустити. Посаджена в горщик. Такий з дирочками, в корі росте. Гарний цікавий сорт. І ще одна з такими темними квітами. Тут же мультифлорка, дрібненькі квіточки. Купляла її як сорт сюрприз. Була з квітконосом з точки росту. Купила її ще позаминулого року. Минулого року вона дала квітконіс. Думаю, от як добре, буду знати, яким кольором квітне. Цього року вже чекала на дітку. Почала випускати один листочок, другий, третій. Он, думаю, так гарно дітка росте, листочок за листочком. А потім вони отак витяглись і получився квітконіс. Так що і цього року любуюсь цвітінням, а дітку вже будемо чекати, надіюся, на наступний рік. Дрібненькі квіточки, але теж цікаво, гарно дивляться. Я більш полюбляю крупноквіткові, але поміж них, якщо розставити і такі, то теж гарна композиція получається. На цьому всі мої темні орхідеї. Ще хотіла попросити, можливо, би хтось порадив редактор відео. Якийсь простий, доступний в користуванні, щоб можна було робити більш цікаві відео, вставити фотографії. Буду вдячна, як хтось підкаже. Всім дякую за перегляди. Па-па!